Дивись, згадуємо за Мавіки. Давай згадаємо, що було протягом року по Мавіках. Що робив Кабмін? Він часом не вносив це як товар подвійного значення, що ускладнювало а, можливість завозити волонтерам а, відповідно Мавіки на фронт. На цю історію ми потратили більше, ніж півроку. Ну, я так резюмую, от почну з резюме. У мене відчуття, що в уряді України є диверсанти. Ну, по-іншому я не можу ці речі охарактеризувати, тому що коли я чую про проблеми з комунікаціями і тому подібне, проблеми з комунікацією чи небажання комунікації налаштовувати. Ну, тому що якщо би я би свій час би не, комуні... не намагався скомунікувати з Міноборони і не отримав відповідні, ну, грубо кажучи, футбол, то я би, можливо, би вірив, що це проблеми з комунікацією десь йдуть збої. У нас на рівні Міністерства оборони, ну, структура закрита, бажання комунікувати вона не має. Раз. Другий момент. У нас проблема, якщо ми виводимо з політичної частини. У нас навіть парламент не може комунікувати і, наприклад, ну, нормально а, моніторити і контролювати, на що йдуть відповідні видатки. Тому що у нас може, відповідно, Міноборони профутболити і загубити півтора мільярда.
Та Шмигаль взяв сорок мільярдів, знайшов без нікого, прямо за один день, слухай.
Ну, ну це коли, розумієш, йому дали, вибач мені, в
Ну, то
сорок мільярдів,
офісі,
парламент в не,
Саш.
йому в офісі.
парламент в непритомному стані просто. Це, це питання до депутатів, до складу парламенту.
Дивись, а пар... питання, ні, дивись, дивись, давай так, це питання до Офісу президента. Тому що і парламент, і уряд сьогодні виключно зав'язані під, під одну організацію.
Ну, значить, їх це влаштовує.
Ну, давай так, воно, ні, не всіх влаштовує.
Не всі.
Але е, більшість, яка прийшла, яка є виключно баластом, ми сьогодні отримуємо цей, е, за це голосування під брендом, тому що більшість – це баласт, але вона є більшістю і вона виконує те, про що приходить. Та меншість, яка виходить е, з критикою і так далі, на марафон не пускають, не пускають, допустимо, за кордон не пускають, ну це я просто говорю політично. Сьогодні ми приходимо в пік, коли ми виводимо чітко, нам потрібно змінити сьогодні, ну, давай так, по уряду треба однозначно дати або тридцятиденний, або шістдесятиденний е, термін для того, щоб налагодити виробництво.
Другий рік війни ми даємо шістдесят днів. Я в шокі, чесне слово.
Ні, ну дивись, не то. Якщо, ну, тобто е, до жовтня місяця має вже бути запущене хоча б по трьох моделях, по трьох моделях е, циклічне виробництво.
А якщо не буде, то що?
Ну, нахер.
Посваримо, да?
Ні, ні, ні.
Звільнимо, як Ткаченка, скажемо, все, ми його порішали, звільнили, блін.
Дивись, я, дивись, дивись, я схильний, я схильний взагалі вважати, що нам треба з цим урядом прощатися. Ну, Федорова залишитись, Саша правий.
Федорова прем'єр-міністром, да?
Якби не Федоров, а?
Федорова прем'єр-міністром.
Якби не дивись, може і не прем'єр-міністром, можливо, можливо, міністром оборони. Тому що він підійшов з позиції інновацій, тому що якщо би не Федоров, ця би тема би сьогодні би, ну, вибач, мене би не зрушилася на місці, з місця. Ну, об'єктивно.
Ну, послухай, я тобі ще один такий момент скажу на рахунок, я не випадково говорю, ти підвів тему до кадрових питань. Зараз Федоров, Кубраков і другі інші, ну, просто прем'єріада триває.
Валерій, а вони суб'єктні? Ні. Ні.
Ні, я погоджуюсь з тобою.
Вони не суб'єктні.
Це резюме на Банкову, в кого краще, в кого гірше.
Значить, відповідно, в Офіс президента повинен сьогодні сам Зеленський розуміти, що одного його вже не вистачає.
Да, да, да.
І в цьому марафоні він, він вже починає видихувати.
Давно не вистачало одного, да.
Да, він вже видихується. Саміт НАТО в Вільнюсі це вже почав демонструвати.
І, вибачте, він втрачає авторитет, пардон,
Правильно.
Так.
серед свого баласту, як ти сказав.
Значить, має бути суб'єктний прем'єр-міністр.
Так. Так.
Бажано, щоб цього суб'єктного прем'єр-міністра взяли з команди, яка не входить сьогодні в парламент.
У нас Гончарук уже був собі.
Ні.
Ну, ти ж розумієш, що цього не буде.
Дивись, я говорю як правильно, а не тому, що...
Ну,
Дивись, ми ж зустрічаємося тут для чого? Знайти виправдання чинній владі і опозиції, чи от навіть через ті дискусії напрацювати правильні інструкції, і ти, от Валерій, ви, наприклад, по-моєму, ви всі троє включаєтеся там на різні майданчики, в тому числі і в марафоні. Ну, доносити ті позиції, формувати, от ми сьогодні дискутуємо для того, щоб формувати правильний, якісний суспільний запит, в тому числі на рішення.
Абсолютно так. Так, да, да.
І тому треба речі називати своїми іменами. Тобто цей уряд має бути відправлений у відставку не тому, що він, ну, він не суб'єктний, значить, Зеленський має прийняти рішення, що має бути сьогодні в гравців максимальна кількість суб'єктів, які будуть на себе брати відповідальність, в тому числі і політичну, в тому числі і кримінальну. А по сьогоднішніх чиновників, які за ці півтора року провтикали, має бути не просто відставка, на моє переконання, а має бути карна справа і вироки судові.
а це можливо все зробити тільки після виборів в парламент, формування по новому уряду, перезавантаження цілого, а це цілий процес, на який ніхто не піде.
А, а чому, а чому?
Саша, це можна зробити і зараз.
А чому вибори в парламент, Саш?
А тому що, ну тому що, дивіться, тому що, вибачте, ну це зараз утопія. Зараз Зеленському взяти прем'єра, який буде самостійний, який почне говорити, і йому на, в офісі будуть нашептувати, дивись, ти собі конкурента вирощуєш, який там, який там, хто це зробить?
Сто відсотків погоджуюсь, да, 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 да.
Покажіть мені, хто це зробить, це по-перше.
І нам це зараз не треба.
По-друге, все одно, що б не робив уряд, щоб який би харизматичний не був прем'єр, всі будуть летіти на Зеленського.
Я погоджуюсь.
Всі косяки і всі мінуси. Ну, тому що так склалося. Я не кажу, що це добре. Я ж не кажу, що це добре. Я кажу про те, що відбувається.
Так є.
І тому це все можливо, тільки повністю провівши перезавантаження.
Дивись, ми заходимо...
А зараз це просто неможливо.
Саш, це можливо, якщо Зеленський прийме волюнтаристське рішення. Тобто усвідомить одну таку річ практично, що от, знову ж таки, от країна сьогодні стоїть на, під питанням, чи от залишиться вона, чи не залишиться, в яких кордонах, не в яких кордонах. Тобто тут зараз домінувати будуть мої політичні амбіції, чи те, що ми цю країну маємо витягнути з прірви. Ну, це начебто популістично звучить, але це речі, ну, тобто ми маємо перемогти в війні. Мене не вистачить, тобто, ну, вистачило йому волюнтариста, волюнтаристських рішень, наприклад, таких знайти, як Залужний, як Сирський, як Буданов. Тобто чомусь тут все окей, Ну так давайте по уряду вийдемо плюс-мінус, знаєш, на, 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 на таку ж саму історію. Тому що після перемоги Зеленський в будь-якому випадку стане в історії, причому світовій. Тобі цього мало? Мені здається, цього достатньо. Питання не про конкуренцію, питання в тому, що мають бути задачі, і ми зараз маємо пропрацювати технічні завдання, і під ті технічні завдання підібрати команду, яка почне це робити.
Чому Саша, Саша тобі каже, що, ну от я запитання сформую так, чому ти вирішив, що Зеленський піде в історію? Він, можливо, хоче залишитися, тому зараз політична, політична, політ...
В історії мається на увазі, що про підручники історії будуть писати.
А я тобі на тому акцентую, що Саша говорить, що поряд із тим політична боротьба йде.
Звичайно, вона не припиняється.
Тут, вибач, ми є...
Вона йде, дивися, вона йде, але цю політичну боротьбу, я пригадую, двадцять четвертого лютого я був в парламенті.
Да, да.
Я пригадую, коли ті домовленості були, що не відміняємо політичні боротьби. Хто розпочав політичну боротьбу? Офіс президента.
Дивись, Саш, зараз це не важливо.
Ну, це важливо.
Ми говоримо про те, ні, ну, заакцентували. Саша говорить про те, як вийти із ситуації. Ти так само говориш про те, як вийти із ситуації. От в оцій конструкції, коли ми не можемо провести вибори реально, тому що у нас військовий стан, і він продовжує ще на три місяці, ми маємо проблему конкретно, бо я не випадково, що до Т Ц К ми повернемося, там є великі плюси. Тому ми і акцентуємо, я акцентую на тому, як вирішити цю проблему боротьби за мале небо, бо нам це вкрай треба.